Василь Малюк зараз знищений, мабуть, десятки разів, чи сотні разів на знищення російськими спецслужбами. Він зараз ворог номер один. То був Залужний ворог номер один, коли був головнокомандувачем Збройними силами. Зараз Малюк став ворогом номер один Російської Федерації, особисто чекіста Путіна, що якийсь молодий, зовсім молода людина, який тільки в 2005 році закінчив Національну академію Служби безпеки України, учасник бойових дій в зоні АТО, от, успішні операції, які проводить і такою кількістю виявлення задержання агентів ФСБ, проводить під носом ФСБ таку операцію, про яку не знає військова розвідка Росії, про яку не знає служба зовнішньої розвідки, а саме головне, ну вибачте, оплювали, принижили самого чекіста Путіна, от, і ФСБ цієї проведено, і є головний її організатор, і той, хто провів цю успішну операцію. Він становиться ворогом номер один. Це щось приблизно так, коли підводник, пам'ятаєте, Маронеско потопив найбільший російський німецький корабель, де загинули тисячі військових моряків, підводників, він став для Гітлера ворогом номер один. Для чого давати такі офіційні політичні карти в руки Путіну, щоб звинувачувати от, і така реальна загроза і небезпека фізичного знищення Василя Малюка, в якого є діти, є сім'я, рідні, близькі і так далі. ФСБ ж тепер буде рвати, копати, як не знаю що. А тут офіційна позиція української сторони. Ми цієї операції не проводили. Ми не маємо до неї ніякого відношення. І вибачте, докажіть, що це зробила Україна, що це зробили українські спецслужби, от, цим же, так сказати, які хочуть нам відомстити, ну, Путін, от, і Трамп, який благословив на криваву відповідь Путіна і так далі. Ви знаєте що? Кожне слово керівника спецслужби, кожне слово політика, чи я вже не говорю керівника, військово-політичного керівника країни, він має величезне значення і може дійсно одне-два слова буде дуже небезпечно. На жаль, язик мій, ворог мій. Чому в даній ситуації не користуватися тим правилом, про яке я десятки разів говорив і Зеленському, керівникам спецслужб України, не підтверджуємо, не заперечуємо, не спростовуємо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.